Я пізнаю світ, урок двісті сімдесят п'ятий, тиждень тридцять перший. Тема «Органи чуття людини. Смак і нюх». На початку уроку заспівайте пісню «Мій організм».
Є у мене голова, ока два і вуха два, ніс і рот без них ніяк, і язик, що чує смак. Органи мої працюють і життя мені дарують, мозок подає сигнал, він як інтернет-портал. Дружна органів сім'я, сім'я, так, сім'я ця дружна. Їх вивчаєм ти і я, ти і я, ти і я. М'язи теж завдання мають, все згинають, розгинають, дві ноги і дві руки, це мої помічники. Тулуб органи єднає, як у сейфі їх ховає, а кісток міцний каркас на ногах тримає нас. Дружна органів сім'я, сім'я, так, сім'я ця дружна. Їх вивчаєм ти і я, ти і я, ти і я.
Відкрийте сімнадцяту сторінку у підручнику. Повторіть вивчене та виконайте завдання. Перше завдання. Упишіть у кружечки номери відповідно до назв частин ока. Впишіть зіниця під номером один, райдужна оболонка під номером два, сітківка під номером три, зоровий нерв під номером чотири, повіки під номером п'ять. Перевірте. Зіниця, райдужна оболонка, сітківка, зоровий нерв, повіки. Чудово! Пригадайте, який сигнал сприймають органи слуху. Так, органи слуху сприймають звуки. Дуже добре. Відкрийте тридцять восьму сторіночку. Зіграйте у гру «Оживи малюнок». Уявіть та розкажіть, яку інформацію сприймають органи нюху та смаку дітей. Які запахи і смаки вони відчувають. Поставте відео на паузу.
Чудово! Язик – це орган смаку. Він допомагає розрізняти смак їжі – солоний, солодкий, кислий, гіркий, а також бере участь у її пережовуванні. Від язика інформація про смак надходить нервами до головного мозку. Відчуття смаку допомагає людині визначати якість їжі й води, а отже, уберегтися від харчового отруєння. Слід пам'ятати, що занадто гарячі напої можуть викликати тимчасову втрату смаку. Скажіть мені, будь ласка, назвіть орган смаку. Дуже добре. Поставте відео на паузу та вивчіть навчальні одиниці. Відтворіть. Чудово! Окрім визначення смаку й пережовування їжі, язик виконує ще одну важливу роботу. Здогадайся, яку саме? За наведеним фразеологізмом. Вертиться, крутиться на язиці. Про бажання щось сказати або пригадати забуте. Так скажіть, будь ласка, яку ще важливу роботу виконує язик? Правильно, язик допомагає людині у мовленні вимовляти ті чи інші звуки, ті чи інші слова. Розгадайте ребус та перевірте. Зашифроване слово мовлення, так. Саме язик допомагає людині у мовленні. У наступному реченні упишіть розгадане слово у потрібному відмінку. Язик бере участь у так, у мовленні. Запишіть. Чудово! З наступним завданням попрацюйте як справжні мовознавці. Прочитайте речення, підкресліть прислівники як обставини. Язик заплітається, так кажуть, так кажуть про нездатність чітко і зв'язно говорити. Отже, прислівники, правильно, як чітко, як зв'язно. Підкресліть.
Виділіть дієслово, з яким вони пов'язані. З яким пов'язані слова чітко і зв'язно. Молодці, говорити як зв'язно, говорити як чітко. Виділіть дієслово. А тепер доберіть до підкреслених прислівників спільнокореневі слова та позначте корені. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Дуже добре. Як ви думаєте, що означає фразеологізм «увійти в смак»? Спробуйте прочитати твердження та дізнатися, що ж означає фразеологізм «увійти в смак». Встановіть відповідність. Так кажуть про вміння кухаря смачно готувати, починати відчувати задоволення від чого-небудь, виявляти дедалі більший інтерес до чогось. Так говорять про вміння розрізняти смаки. Молодці, увійти в смак означає починати відчувати задоволення від чого-небудь, виявляти дедалі більший інтерес до чогось. Дуже добре. Назвіть та пригадайте, який орган чуття бере участь у диханні. Так, це ніс. Органом нюху є ніс. Він сприймає запахи й нервами передає інформацію до головного мозку. Запах може бути приємним, неприємним або таким, до якого людина звикла й уже не сприймає його. Наприклад, звичайний запах повітря. Відчуття запаху допомагає людині визначати якість їжі, уникати небезпеки. Наприклад, запах газу в кухні свідчить про його витік, а диму – про пожежу. На внутрішній частині носа є крихітні волосинки, які запобігають потраплянню пилу й бактерій у бронхи та легені. Ось ви можете побачити на зображенні, запах потрапляє через ніс і нерви відносять його до мозку. Так. А які запахи вам подобаються?
Чудово! Поставте відео на паузу та вивчіть навчальні одиниці. Відтворіть із пам'яті. Сторіночка двадцята у підручнику. Розгляньте малюнки та скажіть, що на них зображено. Прочитайте твердження біля малюнків. Запах і смак упливають на поведінку й емоції людини. Доведіть це твердження. Чи є воно правдивим, чи є воно хибним і чому? Чудово! Молодці! Візьміть участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Виконайте нейробіку від Бубу. Увага! Раунд номер один. Який результат ви отримали у першому раунді? Перевірте. Відповідь дев'ять. Раунд номер два. Увага! Яку відповідь ви отримали у другому раунді? Перевірте. Відповідь п'ятсот. І раунд номер три. Увага!
Яку відповідь ви отримали у третьому раунді? Перевірте. Відповідь шість. Дуже добре. На сторіночці двадцятій прочитайте пам'ятки, що може зашкодити органам смаку та органам нюху. Що може зашкодити органу смаку? Надто холодна або гаряча їжа чи напої, погана гігієна ротової порожнини, брудні руки, невідомі ліки, рослини тощо. Що може зашкодити органу нюху? Бактерії, віруси, застуда, перебування в задимленому, запиленому приміщенні, вдихання шкідливих отруйних речовин, вдихання невідомих речовин. Подумайте та сформулюйте поради, які допоможуть зберегти органи смаку та нюху. Молодці! Так тримати!